Я живу в Луцьку. У дві тисячі шостому році я зламав шию. Рівень С чотири, С п'ять, С шість. Був компресійний злам з ушкодженням спинного мозку.
Ти можеш штовхати звичайний візок?
Може, дуже мало. Кілька метрів до найменшої перешкоди. І все. Ну, тобто рівень травми е, високий, не дозволяє мені бути рухливим чи фізично таким активним.
Кисти у меня не работают, поэтому, скажем так, крутить коляску я могу, но очень-очень на ровной поверхности.
Поэтому сам крутить.
И недалеко, да, потому что не хватает силы еще. Проеду два метра, и мне надо еще отдохнуть полчаса. И передвигаться могу только по комнате. И то очень, ну, как скажем, ограниченное время, да, до первого поворота, потом застреваю, и да, и я злюсь, стараюсь это ее не звать, стараюсь как-то там это двигаться, шевелиться, но все равно не, ну, не получается так.
М. До первого поворота. И она... М.
Я маю хворобу, Д Ц П і міопатію. Вона почала проявлятися після двадцяти років. Ну і на колясці мені стало вже важко крутити колеса. Я не, по вулиці я вже не міг їздити ні туди, ні сюди. Просто сидів на одному місці. Це, звісно, що це не цікаво, і світ дуже маленький, сірий.
Е, сталася аварія, і я так опинилася на візку. На жаль, я не можу їздити сама на візку. Руки дуже погано працюють і крутити колеса я не можу. Е, в мене травма спинного мозку на рівні С п'ять, С шість.
п'ятнадцять років впав з криші, зламав шию.
Па- Ти можеш пересуватись сам на...
Ні, сам не можу пересуватися.
на такий, що треба штовхати, да?
Ні, сам не можу пересуватися. Сам живу в інтернаті, дивись.
Скажи, от... Так.
Да? Ну тебе вивезли, поставили, все, стій. Перед обідом прийшли, забрали.
В тебе є можливість придбати такий візок?
Ні в якому разі. Мізерна пенсія не дозволяє цього зробити.
Не могу. Если я, если бы я, скажем, накопил денег, то мне пришлось бы копить эти деньги где-то на протяжении пяти лет. Ничего не, не кушать, ничего не, не одеваться, не...
М. А ты узнавал, может ли, например, государство тебе ее вы... М.
Я тоже получил от государства візок, только я на нем сидеть не могу, на этом візку. Вот. Это просто нереально на нем в моем положении сидеть, не то что ездить на нем.
М.
М, За свої кошти я ніяк не зможу його придбати, тому що на таку, на пенсію свою я його не придбаю, а батьки теж, ну, не куплять його мені. На жаль, я не бачу такої можливості, щоб в мене цей візок був.
Я попав сюди в табір, і вперше я довго відмовлявся, бо я не знав, що це таке електровізочок. Ну, да, я раніше бачив, як люди їздять, довольні, щасливі. Я відмовлявся, відмовлявся, а потім як сів, то про все забув зразу.
Случилось чудо, я два дня назад попал в лагерь. И здесь я увидел, что, значит, ребята передвигаются на электроколясках, и попросил э, попробовать. Я решил попробовать, как это ощущение.
У мене дуже було велике бажання спробувати і оцінити свої можливості, як я зможу, ну, хоча б на цьому візку, чи я зможу сама самостійно пересуватися. І в цьому бути більш, менш залежною від мами або від супроводжуючого.
Це величезний електровізочок, це величезний просто кусок свободи. Я став самостійний. Я став незалежний. Мене не треба штовхати. Мене... Я можу під'їхати туди, поговорити з тим, подивитись туди, повернутись туди і так далі, і так далі. Я ліг спати, і мені сниться електровізочок. Це свобода.
Да, я смогу э, решить, куда мне ехать, куда мне не ехать.
Тебя не останавливают неровности
То есть получилась пятая степень свободы, скажем так. Э, мог бы обеспечивать себя. То есть, скажем, даже, даже подъехать, почистить зубы, я бы уже мог подъехать. Маневренность этой коляски великолепная, она разворачивается на, на триста шестьдесят градусов на месте, да, поэтому это очень большой плюс.
на мне.
Но еще больший плюс, то что я могу не напрягать свою любимую женщину, свою жену.
То есть она может спокойно идти рядом.
Она может тоже, да, абсолютно спокойно передвигаться, как, как заняться каким-то своим делом любимым.
Угу.
Вот, то есть она отдыхает от этого.
Світ просто розширився. Просто їдеш і дивишся, там квіточка, там квіточка, там дерево. Нові я, яркі, яркі нові дуже впечатлення, дуже. Це, це важко описати, тому що коли сидиш просто в одному місці, то ти бачиш один пейзаж і все. Ти до нього звик, він тобі набрид, страшенно набрид, і щось змінити просто неможливо. Можна поїхати в ті місця, коли ще був здоровий, там був.
Хоч повернувся на сонце, поїхав, ну. Це, ну я не знаю, ти себе людиною відчуваєш, розумієш? Так. Хоч на якийсь там момент ти забуваєш, що ти інвалід.
Якби тобі е, церква не змогла е, подарувати візок, чи була би в тебе можливість якимось чином його отримати по-іншому?
Ой, навряд ли, навряд ли.
Це я навіть собі не представляю. Держава виділяє, ну я не знаю. Як це? Це. А по-другому нереально, якщо чесно. Що денег не собрати? Ні. Там в інтернаті, ну, пенсія яка двадцять п'ять відсотків дає тобі на руці. На місяць живе. Ну, так.
Тобто для тебе цей візок – це
Це свобода.
Where there is love, all things are beautiful.